Друзі, вітаю! У нас в продажу з'являється нове авто. Тож зустрічайте. KIA Sportage 2020 року на повному приводі з бензиновим двигуном 2.4 та автоматичною трансмісією. Дуже великий, комфортний та місткий кросовер. Має в нас ось таке велике багажне відділення, складний задній ряд сидінь та камеру заднього огляду. В комплектацію також входять максимальні оригінальні легкосплавні диски 17-го радіусу, темний тканевий салон та світла стеля. Також маємо обдуви заднього ряду сидінь. Повний склопакет, електрорегулювання та підігріви дзеркал. В комплектацію так само входить багатофункціональне мультикермо, велика мультимедіа з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, кондиціонер, автоматична трансмісія, звісно, відключення приводу та допомога при спуску вниз. Також є датчик світла та датчик утримання в смузі. Пробігу дане авто має усього лише 12 тисяч кілометрів. Тому, друзі, хочу запросити вас на тест-драйв та огляд даного авто за адресою Запорізьке шосе 63, місто Дніпро, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!